Вітаю! Чи виникала у вас ситуація, коли потрібно надрукувати один символ на клавіатурі, а його немає? Такий символ, як, наприклад, тире. Для такої проблеми є рішення. При використанні операційної системи Windows 10 потрібно натиснути на комбінацію клавіш Windows та літеру U. На екрані відкриється меню, через яке можна додавати різні символи. Для цього слід знайти місце, куди вам потрібно вставити символ, та обрати його в меню. Є три розділи. Два перших розділи відповідають за вибір смайликів, останній за спеціальні символи. Для вибору нашого символу тире потрібно один раз натиснути ліву кнопку миші по відповідному розділу та обрати символ для вставки. Тепер ви знаєте, де можна знайти необхідний символ і не тільки. Дякую всім за увагу та побачимося наступного тижня.